Доброго ранку, друзі. І я перепрошую за такий вигляд, я маю надію, що ніхто не смутився, і ми просто тільки що прокинулися і збираємося в місто. Сьогодні має бути дуже цікавий день. По-перше, ми йдемо на Free Walking Tour в Ванкувері. Як ви знаєте, я фанат Free Walking Tourів. А по-друге, сьогодні день народження у нашої знайомої Карини. Це буде наша перша канадська party. Тож буде цікаво, залишайтеся на каналі, а мені треба швидесенько вдягнутися, тому що через 10 хвилин ми вже виходимо. Одягатися треба дійсно тепло, тому що ми вчора ввечері їздили в місто і ми дуже сильно змерзли. А сьогодні ми ще й 3 години будемо ходити по місті і, ну, напевно, треба мати термуху і багато слоїв одежі. Пішли. Вже ще раз.
Холодно.
Ми, як звикли, спізнюємося. Треба швидше пересуватися. А зупинку. Вау, як сонячно. Ось ми і приїхали. Найкрутіше, що тут є, це церків саєнтологів. Якщо хтось з вас, друзі, не знає, хто такі саєнтологи, то дуже раджу подивитися якусь документалку на Ютубі, тому що це дуже цікаво і дуже кріпово. А ми переходимо дорогу. Ось ми дійшли, ми збираємося біля Gas Clocks, це паровий годинник, це якась визначна пам'ятка цього міста, і тут всі збираються. І біля нього, як ви бачите, дуже смішно сидить бомж. Я не знаю, я запитався нашого гіда, він сказав, що він ніколи не сидів, але здається, що біля них просто тепло, ну, тому що пар виходить. Зрештою, ми вже готові, чекаємо на решту людей і йдемо на Free Walking Tour. Let's go!
Okay, so my name's Andrew. I'm going to be your guide today. Okay, we're going to do a nice 2.5 to 3 hour walking tour around the city. We will be ending here at Gastown. I do have to say this is a tips-based tour, so I make my living off of your tips. So I'm hoping for $25 a person, but at the end of the day, you are in the driver's seat for that value, okay?
Треба визнати, що цей хлопчина не соромився і одразу сказав, що він очікує $25 за тур. Зазвичай на free walking турах вони називають цифру, просто кажуть, що це tip-based. І я так порахував, тут 20 людей, якщо кожен дасть по $25, це виходить $500. Наш гід нам розповів цікавий факт, що Британська Колумбія одна з останніх долучилася до Канади. І долучилася вона тільки тому, що прем'єр-міністр Канади запропонував їм, що він збудує залізну дорогу, і вони зможуть користуватися нею безкоштовно, і тоді вони погодилися і долучилися. Бачите, колись залізна дорога поєднувала просто країни. І ми там бачили цю залізну дорогу Pacific Railway. Раніше людям могло зайняти, мені здається, декілька місяців, щоб приїхати на конях з Торонто до Британської Колумбії. А сьогодні залізною дорогою я перевіряв це 24 години, і ти вже там.
All right, what do you guys think? What do you guys think?
Ось цей будинок, біля котрого ми зараз йдемо, це один з найстарших будинків Ванкуверу, і колись це був найвищий будинок в усій британській колонії. І зараз ми в нього йдемо внутрь.
All right, guys, come on in. Have a look. For the elevator operator.
І ось который раз я виходжу сам гулять, дождь опять капає на мене.
Цей мурал, котрий ви бачили, нарисувала дівчина з Казахстану. Якщо добре поглядіти, то там можна побачити QR-код. Якщо ти скануєш цей QR-код, воно видає посилання на веб-сторінку, де можна задонатити жінкам, страждаючим від домашнього насилля. І це прикольний факт. А зараз ми йдемо у готель Ванкувер, в один з найстарших готелів Канади. Виглядає він приголомшливо. Ось яке я слово добрав. Ми сьогодні з Катєю дуже сильно здивовані, тому що ми жодного разу не доходили сюди, в даунтауні ще, тим паче вдень. А тут вдень і в такому сонці так красиво і взагалі дивовижно, нам так подобається, я не можу передати словами.
Pretty neat, eh? So, inside the elevator, the escalators.
До речі, зараз ми заходимо в Public Library. Вона зроблена у виді колизею. І на верхньому поверсі тут розбитий сад. І знаєте що? В Варшаві теж така фігня є, тож мене цим вже не здивувати. Ще він дуже цікаво розповів про цю бібліотеку, то що архітектор її зробив в формі колизею спеціально, тому що він вирішив, що наша найвеличніша сила – це не наша сила буквально, а наші знання. Тому ми повинні кормити свої мізки книжками. Немає нічого ліпшого, ніж посеред Free Walking Tour напитися кави.
Learn about his on Terry Fox Day.
Наш хост тільки що розповів цікавий факт про одного з національних героїв Террі Фокса, котрому ось тут стоїть пам'ятник. Це був хлопчина, у котрого був рак. Коли він був маленький, йому ампутували одну ногу, і щоб підняти свідомість людей, тому що це були 70-ті роки, і, ну, всім було все одно, щоб підняти свідомість людей, він почав Marathon of Hope, тобто марафон надії. І він почав бігти тут, з Ванкуверу, до іншої сторони Канади, і біг він зі своєю ампутованою ногою. Він добіг до іншого кінця Канади, але все ж таки вмер від раку. Але з тих пір кожний рік в Канаді проходить Marathon of Hope, де люди бігають і збирають гроші на дослідження раку. Ось така історія. А зараз за моєю спиною ви можете побачити Vancouver Film School, і це досить дорога і досить популярна школа тут в Ванкувері. І один з її випускників був Ніл Бломкамп. Це режисер фільму «Район номер 9». І це дуже крутий фільм, він мені завжди подобався, але я не знав, що він канадець, і він скінчив цю школу і зняв цей фільм. Тож тепер ми з ним земляки, може, будемо ходити десь на ланч, або бігати, або я не знаю, ну якось проводити час.
Granville, all right? The reason why it's called Gastown is for, hi, am I on camera?
<laughs> Ми закінчили наш Free Walking Tour, поспілкувалися з хлопчиком. Було дуже цікаво, він дав мені кілька порад, де я можу знайти взагалі роботу. Ми дали йому типи $30, ну 50 для нас занадто, але тур насправді був добрий. 3 години взагалі пройшло дуже швидко. Я навіть не звернув уваги, що в нас залишилось там 6 хвилин, і тут ми вже тут, там, де починали, біля цього парового годиннику. І ну, що я вам можу сказати? Я, як фанат Free Walking турів, можу вам тільки порадити ходити на це. Ми дізналися величезну кількість фактів про місто, і зараз будемо їх далі, далі, далі вивчати. Тож, швидкий перекур десь, і далі в нас день народження Карини. Let's go!
Ми не можемо зрозуміти одного. Як можна не закохатися в це місце?
Ми зараз прийшли на дах Ванкуверської бібліотеки, одної з найбільших, і тут ми знов затвердились у думці, котра не перестає мене вражати. Чому у кінці листопада тут все таке зелене? Чому тут квітнуть рози? Я не розумію просто, як це працює. При 5 градусах тепла ми бачили просто зелені пальми стоять. В Європі такого немає, а в Варшаві, мені здається, вже всі дерева голі стоять.
Так виглядає наш обід. Pizza on slices – це зло, але іноді це дуже смачно. Ой-ой-ой, що ти робиш? Покажи, покажи. Ча. Та ти що? Дуже добре. Ось так от. Це все коштувало $13. Хлопець грав гімн України на балалайці. Я, шкода, не встиг зняти, але грав дуже прикольно. Катя віддала йому всю мелочуху. Ну і все. Приїхали. Oh yeah. Карині повинно сподобатись.
Гарна дівчина.
Карина тут живе не одна, вона живе з двома сусідками, японками, наскільки я пам'ятаю. Сьогодні в нас буде українське японське паті. Але найголовніше, що Карина приготувала селедку під шубою. Оселедець під шубою, я перепрошую. І, ну, особисто мене це дуже тішить, тому що я давно не їв такого. Let's go.
Да, будь ласка.
Карина, Карина! Все, закінчилася наша тусовка. Ми з Катєю поїхали трошки раніше додому, тому що нам дуже довго їхати, 1,5 години десь.
Так, 1,5 години дістатися додому.
Але було дуже приємно, дуже класно, що Карина нас запросила, що вона запросила теж своїх подружок японок, з котрими вона мешкала, і ми більшість тусовки розмовляли тільки англійською мовою. Це було дивовижно. Дякую, що дивилися цей влог. Не забувайте підписуватися на канал і
Ставити лайки, натискати дзвіночок.
будемо досліджувати Канаду разом. See you in the next video.
Bye.